Суд визнав винним народного депутата у правопорушенні, пов'язаному з корупцією. Д Б Р повернуло державі понад двісті шістдесят кілограмів незаконно видобутого бурштину. чотирнадцять років за ґратами проведе екс-правоохоронець з Балаклії, якого Д Б Р затримало при спробі втечі. Про все це просто зараз у ТОП Ньюз. Вітаю! Розпочнемо сьогодні зі зрадників. Суд засудив на чотирнадцять років позбавлення волі екс-правоохоронця з Балаклії, що на Харківщині. Коли місто опинилося під тимчасовою окупацією після повномасштабного вторгнення у лютому дві тисячі двадцять другого року, колишній поліцейський одним із перших підтримав окупантів, очолив місцевий каральний підрозділ, а з часом отримав підвищення до керівника всієї окупаційної адміністрації. Напевно, проявив свою відданість ворогу на всі сто відсотків. Після деокупації, яку успішно провели Сили оборони України, зрадник намагався втекти на тимчасово непідконтрольну територію Луганщини, але перебіжчика затримали у Куп'янську. Суд визнав винним його у колабораційній діяльності, позбавив волі на чотирнадцять років і конфіскував майно, елітну нерухомість та позашляховик. Д Б Р нагадує, відповідальність за зраду сувора та невідворотна. Д Б Р продовжує розслідування резонансних справ, пов'язаних із порушеннями працівників територіальних центрів комплектування та військово-лікарських комісій. Цього разу до суду направлено обвинувальний акт стосовно співробітника Білгород-Дністровського військкомату. Він за дві тисячі доларів робив клієнтам довідки про непридатність. А якщо замовник готовий був розщедритися ще на тисячу зелених, то у нього з'являвся білий квиток. Тобто його знімали з військового обліку. Д Б Р задокументувало отримання працівником Т Ц К семи тисяч доларів за зняття з військового обліку трьох чоловіків. За зловживання впливом суд може позбавити волі ділка на п'ять років. Рухаємося далі. Двоє прикордонниць, які продавали інформацію із закритих державних баз даних, постануть перед судом на Львівщині. Вони працювали у різних підрозділах і навіть не були знайомі, але діяли за схожими схемами. Чоловіки призовного віку, які мали бажання виїхати за кордон, зверталися до правоохоронниць з проханням перевірити у базі даних інформацію про них. Хм, що ж це за інформація? Ну, тобто, чи не розшукують їх випадково працівники терцентру комплектування? Виявилося, що такі дані можна отримати за сто п'ятдесят доларів США з людини. Частину коштів, правда, брали посередники, до яких зверталися клієнти. Після відкриття справи підозрюваних відсторонили від виконання обов'язків і перевели на службу в один з бойових центрів на Чернігівщині. За несанкціонований збут інформації можна позбутися волі на строк до шести років. Тому, перш ніж порушувати закон, потрібно зважувати усі за і проти. Влітку минулого року Д Б Р спіймало на гарячому двох ділків, які хотіли нелегально продати понад двісті кілограмів бурштину за дванадцять тисяч сімсот доларів. Заробіток непоганий, але є один нюанс – злочинний. Начальник караулу пожежно-рятувальної частини Д С Н С Рівненщини та місцевий мешканець підпільно видобували та збували бурштин. Дорогоцінним камінням торгували великими партіями. За один кілограм просили сімдесят доларів США. Під час обшуків у них було знайдено ще шістдесят два кілограма бурштину. Окрім того, Д Б Р встановило ще двох учасників оборудки, які допомагали видобувати та продавати каміння. За незаконне придбання та збут бурштину працівник Д С Н С та його спільник засуджені на п'ять років позбавлення волі, інші двоє – на чотири роки ув'язнення із іспитовим строком на один рік. За рішенням суду, всі вилучені в ході слідства двісті шістдесят два кілограма бурштину повернуто державі. Пам'ятайте, незаконний видобуток дорогоцінного каміння жорстко карається законом. І наостанок, суд визнав винним народного депутата у правопорушенні, пов'язаному з корупцією. Національне агентство з питань запобігання корупції за матеріалами Д Б Р вручили Олександру Дубінському протокол про корупцію в листопаді минулого року. Річ у тім, що нардеп звернувся до Міністерства охорони здоров'я та до Д Б Р з депутатськими зверненнями, в яких порушувалися питання з його приватним інтересом. Історія з лікуванням батька за кордоном, пам'ятаєте? Та намагався тиснути на слідство. Після набрання рішенням суду законної сили фігуранта буде включено до єдиного державного реєстру осіб, які вчинили корупційні правопорушення. На сьогодні все. Якщо ви хочете дізнатися більше новин про роботу Д Б Р, запрошую вас відвідати наші соцмережі та офіційний сайт. Читайте в Telegram, коментуйте у Facebook, підписуйтеся на YouTube, довіряйте лише перевіреним джерелам інформації. Побачимося за тиждень. Бережіть себе.